Привіт, друзі! Це вже наступне відео після того, як ми вийшли з вами із Королівського президентського палацу і вийшли через ось цю арку, потрапили у внутрішній дворик, де знаходиться собор Святого Віта. Спробую вам якось його показати. Він дуже-дуже високий, хоча я стою на відстані від нього. Бачите? Сьогодні у Празькому граді день відкритих дверей і дуже-дуже багато людей. Ось так от трошки вам буду показувати його збоку, тому що він красивий з усіх боків. Дивіться, ось які шпилі ажурні. А ще також там скульптури, я бачу, звисають. І ми з вами підемо ось так от цією доріжкою, обходячи сам собор. А потім я хочу, ну, я все-таки сподіваюся, що я туди потраплю, хочу вас е, повести ще в Злату вуличку. Показую вам трошки збоку собор Святого Віта. Так, і ходімо далі. Друзі, у мене був такий намір, тобто мій перший намір ще з самого початку, коли я приїхала сюди в Празький град. Я знала, що сьогодні день відкритих дверей, але в мене був намір, власне, не в, не в палац потрапити, хоча я не жалкую ані трохи. Вітер, вибачаюсь. У мене був намір потрапити на Злату вуличку. Ну, дуже-дуже мені хочеться туди потрапити. І я думаю, що ми зараз туди з вами і пройдемо. От, але сам запуск на територію Празького граду, сам маршрут е, зробили так, що ми, власне, спочатку потрапили в палац, і поки ми його весь по периметру не обійшли, ми сюди навіть у внутрішній дворик, е, власне, на територію Празького граду навіть і не змогли б ніяк потрапити. Дивіться, це собор Святого Віта з тилу. Так, тильна його сторона, ми його вже обійшли, і ми з вами підемо далі. Так, бачу базиліку.
І ми зараз з вами, друзі, підемо он туди тією вуличкою, будемо вниз спускатися. І зазвичай Злата вуличка закрита, прохід на неї закритий, е, мається на увазі безкоштовний прохід. Вона то відкрита, але потрібно купувати квиток, і він не дешевий. От. Але сьогодні я дуже сподіваюся, що можна буде туди пройти. Друзі, це все черга, щоб зайти на Злату улічку. Дивіться, я знову ж таки в ній. По-іншому ніяк. Так, запускають тут нас групами. Знову ж трошки рухаємося, а то стояли довгий час. Друзі, нарешті заходимо. Ось вона, і вона дуже коротенька. Це найкоротша вулиця у Празі, і вона, як бачите, ще і вузька, з обох боків якої ось такі стоять двоповерхові різнокольорові старенькі будиночки. Це будинок, з якого починається ця вулиця, і там навіть можна піднятися і зайти в нього, але дивіться, яка черга. Друзі, а я, виявляється, помилялася. Вуличка починається ось тут. Бачите, ось тут такий тупик, висока стіна. Ох, як пташечки щебечуть. І ось вхід в перший будинок цієї вулички. А далі вона ось так от продовжується туди. В будиночки можна заходити, ми зараз спробуємо з вами. Але поки що я вам показую ось такий от внутрішній дворик. І тут, власне, ще й черга, щоб зайти в будиночки. Давайте спробуємо.
Друзі, я зайшла в перший будиночок і, власне, туди ще є навіть спуск вниз. І я не знаю, чи я буду ризикувати, тому що багато людей е, штовхаються. Я з камерою і дуже вузький прохід. Е, дуже цікаво.
Там дуже цікаво.
А розкажіть, будь ласка, що там цікавого?
Там майстерня, ви мусите це побачити.
Майстер? Тобто тут ремісники жили. Дякую вам дуже. Так, мені тут гарний чоловік сказав, що тут дуже цікаво і що я все-таки мушу спуститися, що там майстерня знаходиться. Ось ще одна майстерня. Ну, давайте спробуємо.
Андрій, не скачи тут.
Друзі, майже спустилася. Ой, тут дійсно дуже цікаво. Дивіться. Так, цікаво, а що це за майстерня? Що тут робили? Давайте спробуємо побачити. Я бачу якісь горщики, якісь сосуди. Це ковальня чи що? Дівчата, як ви думаєте?
Не знаю. Напевно, свічки виготовляли, бачите, як багато.
Свічки висять, а я їх навіть не побачила їх.
І дуже багато різного посуду, то я думаю, що та, що плавити.
Так, якісь глечики, горщики. Угу. Так. Дивіться. Дуже-дуже цікаво. І все залишилося ще з тих часів. Тобто з часів середньовіччя, я так думаю. Ну, можливо, якась була реставрація. Дивіться.
Действительно, столько монет.
Так що я не даремно сюди спустилася. Думаю, що вам цікаво було також це побачити. Дивіться, які тут круті сходинки, ви навіть не уявляєте.
Друзі, я ще в одній майстерні і, схоже, це на якусь лабораторію алхіміків. Тому що тут такі от, дивіться, скляні колби, тут навіть ліжко. Отже, тут майстер не тільки працював, а й жив. Кімнатка дуже маленька. Дуже тихо звучить музика, але я сподіваюся, що вам чутно. Віконечко дуже маленьке, але світло все ж таки трохи йде. Дивіться, як це цікаво. Ходімо далі.